Ну що, походила я по своєму садочку і дійшла висновку, що мені нема де поставити цю ось цю мою роботу. Ось тут метелик у мене ще. Бачите, отакий метелик. Вуса так і не зробила. Вже два роки так висить. От я завжди так основне зроблю, а побічне вже якось як вийде. Так, ну ось я таке сьогодні сотворила і оце думаю, от сюди поставила. Це у мене вхідна зона. Ось тут. Комари вже гризуть. І оце думаю, куди б його, чи тут залишити, чи. Я ще хотіла дах йому зробити, щоб дощі не сильно били. Тут мох, але все одно він уже підсох. Чому сюди поставила? Щоб було завжди на очах. Щоб я знала, що мені треба. Ой, вибачте, я оце тупцюю, тому що комарі мене гризуть. Щоб я знала, що мені треба його попшикати кожен день, а то і декілька разів на день, бо це ж мох. А он зараз у нас спека стоїть. Он зараз гризуть як. Так що я оце буду виходити з дверей і знов я буду бачити оцю красу. Взимку тут у мене протяг сильний, я не знаю, як вони зреагують. Ну, буду спостерігати, якщо ні, то приберу десь у глиб саду. Такі дрібні комарі і так гризуть боляче. Приберу десь глиб саду, побачу. Ось так воно в мене має бути. Ще треба прикрутити і дах зробити. Ну, я взагалі хочу його поставити рівно, щоб було вертикально. Тут у мене він, бачите, не, не стоїть рівно. А тут треба прибирати, а вже пізно. Оце треба під цим, під парканом все прибрати. Тут у мене, правда, клематиси ростуть. Але на зиму можна його приткнути сюди, щоб воно так щільненько стояло до паркана. Ну, ось ось така у мене тут краса буде. Я думаю, що я, може, так і залишу. Скоро вже треба забирати цей столик, стільчик. А може, стільчик залишу тут на зиму, не знаю. Я ще не вирішила. Я рада тому, що я його приткнула ось сюди. Хай поки постоїть тут. Ну, поки рослини приживуться, як вони себе поведуть, я ж не знаю. Все-таки для них це нове, отак рости. Я тут, тут ось також покидала ось мох, покидала, кажу, потикала мох.
Але тут дерево, я нічого не підклала туди. А, що я забула сказати, що я перед тим, як я показувала, я ложила землю на кокосове волокно, ось воно. То не кокосові брикети оці, а волокно таке довге воно. То я бризкала кефір, розводила з водою, щоб мох скоріше прижився, щоб він не висох. Ось, бо я дивлюсь, його треба побризкати, бо він, він уже підсох трішечки, оцей верхній. Я його зараз попшикаю. Так, ну ось так. Два сорти молодил тут у мене. І живучка оця, е, ой, тонколиста. Я не знаю, який сорт. Я думаю, що вона не буде така до вологи. Вона має бути посухостійка, тому що в неї листочки які вузесенькі. Ну, побачу, може, ще щось додам, але я не хочу. Я хочу, щоб тут був мох згори, а вони будуть розростатися. Ну, це я так мрію, а як воно буде? Ой, це я так сподіваюся на це. Ну, я дуже задоволена цією композицією. Я прямо вражена, що я зробила її. Я думала, що я її не зумію зробити. Але, але вона, ця подія сталася. Так. Натхнення вам. Повторюйте, робіть щось своє, додавайте. Шукайте позитив, коротше кажучи. На все добре, на добраніч.